Порада вам на зараз від вищих сил. Так, ну я б сказала, дивіться, для того, щоб ви не встрягли в якісь такі, знаєте, дуже мутні схеми, ситуації, не знаю, якісь події такі, да, з яких потім дуже важко буде вилізти. Ваша задача триматися дому. Не знаю, сидіть вдома або сидіть на роботі, е, тримайтеся сім'ї, порядку, я би сказала. Да? Е, і якщо е, вас кудись запрошують, непонятно куди, непонятно які люди і непонятно, що пропонують, то тримайтеся свого. Тримайтеся свого, тому що є можливість вскочити в халепу. При тому відмитися від неї буде дуже важко. І я би сказала, це, знаєте, не тільки страхи у вас будуть, а і якісь такі, знаєте, в залежність, можливо, ви впадете. Тобто тут треба дуже-дуже обережно вести себе. Да? Ще раз, тримайтеся сім'ї. І хай все у вас буде чітко, ясно і прозоро. Ніяких незрозумілих схем і незрозумілих людей. І, до речі, обмежте себе і в алкоголі, і в, і в сексі, тому що тут щось, знаєте, можна наробити біди.